Доброго дня, любі шестикласники! Читаємо параграф сорок п'ятий. У чому відмінність лісу та парку? Серед усіх наземних екосистем найбільше поширені ліси. Їхнє призначення в природі – це виділення кисню і зв'язування вуглекислого газу, утворення місць проживання для організмів, регулювання колообігу води, утворення та розвиток ґрунтів. Ліси вирізняються найбільшою продуктивністю, найскладнішою харчовою та просторовою структурою і найвищим різноманіттям організмів, тому мають найвищу стійкість. Пункт перший. Які особливості лісових угруповань? У лісових угрупованнях переважають дерева, які ростуть близько одне до одного. Залежно від складу деревних порід ліси поділяють на хвойні та листяні. Змішаними називають ліси, у яких ростуть і листяні, і хвойні дерева. Більшість хвойних лісів утворюють сосна, ялина, ялиця, модрина. Серед листяних лісів виділяють широколистяні, утворені дубом, кленом, липою, та дрібнолистяні. Переважають береза, вільха, осика. Більше про ліси довідайся з пізнавальних матеріалів до сторінки двісті п'ятої. Неодмінною ознакою лісів є надземна й підземна ярусність. Малюнок двісті двадцять четвертий, що виявляється в розташуванні рослин своєрідними поверхами. Завдяки таким просторовим зв'язкам рослини краще засвоюють таке необхідне для них світло, отримують воду й мінеральні солі, створюють умови для оселення інших рослин, грибів і тварин. У лісах виділяють такі надземні яруси: ярус дерев, деревостан, підлісок, ярус чагарників, ярус трав'янистих рослин, ярус мохів, лишайників, ярус опаду та підстилки. Важливим складником лісів є лісова підстилка, що формується з опалого листя, відмерлих пагонів і сухих гілок. Численні бактерії і гриби, що містяться в підстилці, розкладають її, перетворюючи на перегній та мінеральні речовини. Тому багато ланцюгів живлення починаються саме в лісовій підстилці. Їх називають ланцюгами розкладання, і вони переважають у лісових екосистемах. Порівняй первинну ланку ланцюга виїдання та ланцюга розкладання.
Малюнок двісті двадцять п'ять, один і двісті двадцять п'ять два. Пункт другий. Які взаємозв'язки організмів, організмів у лісових угрупованнях? Велике різноманіття організмів-утворювачів є причиною того, що в лісах спостерігаються всі можливі форми взаємозв'язків між організмами. Харчові зв'язки. Найвідомішими рослиноїдами лісів є олені, лосі, зайці-русаки. З хижаків трапляються куниця, рись, вовк, росомаха, лисиця. Рослинну і тваринну їжу споживають білки, їжаки, кабани. Загалом харчова мережа лісів складна й розгалужена. Просторові зв'язки. Лісовий простір наповнений мешканцями від землі до найвищого верховіття дерев. Наприклад, у кроні листяного лісу живуть комахи-листоїди, синиці, зяблики, стовбури дерев – прихисток для комах-короїдів, дятлів, сов, вовчків. У підліску мешкають косулі, дрозди. У трав'яному ярусі – равлики, ящірки, вужі, зайці. У лісовій підстилці – дощові черв'яки, мокриці, багатоніжки, миші, бурозубки. Зв'язки поширення. Багато лісових тварин вживають у їжу насіння і плоди рослин та сприяють їх поширенню. Серед птахів – горіхівка, шишкарі, сойка, серед ссавців – бурундуки. Зв'язки поселення. Серед лісових тварин є дуплогніздники, птахи і деякі звірі, які влаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Це дятли, сови, білки, вовчки, кажани. На лісових деревах можна побачити досить цікаві організми, які використовують гілки як опору. Наприклад, на старих деревах ростуть лишайники, яких називають бородатим мохом, а на деревах тропічних лісів – папороті, оленячі роги чи пташине гніздо. Пункт третій. Яка основна особливість парків? Парк – це штучна екосистема, створена людиною для відпочинку, озеленення, збереження рослин і тварин.
Парки бувають різними. Наприклад, парк квітів, парк дерев, парк каменів, ботанічний сад, зоопарк. Заповідними територіями, де справа збереження природних комплексів поєднується з організованими територіями відпочинку, є національні природні парки. Читай статтю «Азово-Сиваський національний парк. Перлина півдня України». У структурі парків розрізняють два компоненти – природний та штучний. Неживі природні об'єкти – джерела, струмки, камені, скелі – поєднуються із живими організмами – рослини, тварини. І все це доповнюється штучними елементами, якими можуть бути архітектурні статуї, тераси, алеї, газони, штучні гроти, дерев'яні будиночки. І що більша частка природного компоненту, то природнішим буде парк. Буде парк. Склад рослин у багатьох парках вирізняється різноманітністю. Найбільш улюбленими є дуб, граб, липа, клен, ясен, береза. У старовинних парках переважали листяні породи, а в сучасних – хвойні, кипарис, туя, блакитна ялина, сосна. Популярними кущовими рослинами парків є бузок, калина, горобина, дерен. Багаторічні квітучі рослини використовують для створення альпійських гірок, яскравих клумб. А ось представництво тварин-споживачів у більшості парків незначне. Це білки, чорні дрозди, зяблики, повзики, синиці. А природних хижаків ще менше. Десь можна помітити сову чи малого яструба. Зате більшає кількість здичавілих котів. Догляд за парками передбачає скошування трави, підрізання гілок, спилювання старих дуплистих дерев, спалювання чи вивезення листяної підстилки. Тому, незважаючи на різноманіття дерев і кущів, стійкість парків є дуже низькою. Наприклад, спалахи чисельності комах не регулюються тваринами, що їх споживають, оскільки внаслідок незначної ярусності їм не вистачає природних місць для оселення. Відсутність у нижньому ярусі лісової підстилки та ланцюгів розкладання збіднює ґрунт на поживні речовини, і дерева починають хворіти. На малюнку двісті двадцять шостому Зображено лісові дерева, кущі, дерен, кизил, калина, горобина, шипшина, ліщина. Розпізнай їх. На стовбурах дерев усе частіше з'являються плодові тіла грибів-трутовиків, що спричинюють трухлявіння дерев та зламування їх під час вітрів. Коротко про головне. Основними особливостями лісових угруповань є панування дерев, ярусність та переважання ланцюгів розкладання. У лісах спостерігаються всі можливі форми взаємозв'язків між організмами, що є основною причиною їх високої стійкості. Основна особливість парків – низька стійкість через порушення різноманітності взаємозв'язків між організмами та неживою природою. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Що таке ліс та парк? Друге. Склади порівняльну схему ліс та парк, у якій назви тип екосистеми, види, особливості. Третє. Віднайди у твоїй місцевості найстаріше дерево. Скористайся інструкцією. Дивись матеріал досліджень, спостережень до сторінки двісті сім та визнач його вік. Четверте. Для приваблювання тварин-споживачів у парках розвішують штучні гніздівлі – шпаківні, синичники, дуплянки, напіввідкриті гніздівлі, гніздівлі для ластівок, гніздівлі для кажанів. Знайди в мережі рекомендації та змайструй штучну гніздівлю для певного виду тварин своєї місцевості. П'яте. Під час санітарних вирубок у парку зрізали всі старі, дуплисті та пошкоджені дерева. Через деякий час працівники парку помітили, що від шкідників почали хворіти й гинути молоді, здорові дерева. Чому так сталося? Як вирубки порушили ланцюг живлення? Шосте. Як можна тлумачити слова відомого французького письменника Франсуа Рене де Шатобріана? Ліси передували людині, пустелі слідуватимуть за нею. Сьоме. Прочитай статтю «У пошуках втраченого раю» про одне із чудес світу – висячі сади Семіраміди.
Згідно зі стародавніми джерелами їх збудували у Вавилоні, на березі річки Євфрат. А яке із семи чудес збереглося до наших днів? Ми прочитали цей параграф. Дякую за увагу вам, любі шестикласники. Пропоную вам оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою. Дякую, що залишаєтеся з Україною. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі всіх новинок.